Вітаю! Це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. У цьому випуску Сполучені Штати скасували паузу в обміні розвідданими. тридцять діб без війни. Чи можливо навчити РФ не брехати? Кремль у захваті. Пудель Трамп уже дресирує генсека НАТО. Про це і не тільки далі. Сполучені Штати скасували паузу в обміні розвідданими та відновили безпекову допомогу Україні. Такий один із головних підсумків зустрічі делегації України та США у Саудівській Аравії. Переговори відбулися у Джидді на початку тижня. Серед інших ключових домовленостей такі. Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового тридцятиденного режиму припинення вогню за умови виконання його Росією. Також обговорена важливість гуманітарних зусиль як частини мирного процесу, зокрема обмін військовополоненими, звільнення цивільних осіб та повернення примусово переміщених українських дітей. Крім цього, делегації погодилися визначити склад переговорних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру. Окремо обговорена важливість залучення європейських партнерів до мирного процесу. Також президенти України та Сполучених Штатів домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України, щоби зміцнити її економіку та гарантувати довгострокове процвітання і безпеку. Тим часом кремлівський диктатор Путін висловив згоду на тридцятиденне перемир'я, однак зазначив, що є нюанси. Йому, бачте, не до вподоби, що в Україні триватиме мобілізація та підготовка Збройних сил до відбиття нової агресії. Також він зажадав ліквідувати першопричини початку так званої ес ве о. Тобто тепер Америка, яка напала на РФ в Україні, нині не при ділах, а злих біндіровців треба знищити все одно. Себто ліквідувати Україну як державу, повбивавши все нелояльне Москві населення. Про що тоді з цими маньяками загалом розмовляти, незрозуміло. Втім, деякі українські політики вважають, що припинення вогню – це можливість для переговорів, але не капітуляція, і воєнний стан в Україні скасовувати зарано. Зокрема, таку думку висловив нардеп від «Слуги народу», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики Арсеній Пушкаренко.
Для нас принципово, я хочу зазначити, що ці тридцять днів, про які йде мова, які запропонували Сполучені Штати Америки, і ми відгукнулися на цю пропозицію, демонструючи нашу готовність. Звичайно, що це не замороження конфлікту, не замороження війни, тобто це призупинення бойових дій, не тільки в морі, в повітрі, як проговорювалось, як ми пропонували разом з Британією і Францією, а ширше і, і по лінії бойових дій, по лінії, де сьогодні ворог йде в атаку і намагається окуповувати наші території. Це достатньо велика ділянка, більше двох тисяч кілометрів. Це дуже, дуже складно.
На думку іншої парламентарки Марії Мезенцевої, питання контролю припинення вогню лишається відкритим. Вона припустила, що в майбутньому це може зробити європейський миротворчий контингент, про що вже говорять в Є С. Між тим, генсек НАТО Марк Рютте після зустрічі з кремлівським пуделем Трампом вже заскавчав, що вступ України до Альянсу більше не розглядається, а взаємини України з Р Ф мають бути нормалізовані після припинення бойових дій. За його словами, членство Києва в НАТО виключено з порядку денного. На запитання в інтерв'ю Bloomberg T V, чи справді Дональд Трамп знімає зі столу переговорів питання про вступ України до НАТО, Рютте відповів «так». І додав, що сподівається на закінчення війни в Україні до кінця цього року. No comments. На цьому тлі українські військові здебільшого не підтримують ідею припинення вогню. Про це заявив екс-командир спецпідрозділу Збройних сил України Костянтин Дід Прошинський. В ефірі Новин Лайв він розповів, що тимчасове перемир'я лише зіграє на руку Р Ф, нагадавши, що ще з часів АТО Москва неодноразово порушувала всі домовленості.
Именно припинення на якийсь там, на какое-то время, на какой-то термин, ну, мы не совсем поддерживаем, будем откровенны. То есть, повторюсь, мы не верим ничему, что будет сказано с той стороны. Мы не верим, это уже было не раз доказано еще со времен АТО, с начала войны, по большому счету, с две тысячи четырнадцатого года, когда были какие-то как бы припинення вогню, но на самом деле их не было. Мы боимся, ну, боимся не то слово на самом деле, опасаемся, что за этим припинением действительно произойдет наращивание определенных сил. Вот. Сейчас они не успевают подвозить свои, э, свои резервы. Резервы быстро, как я уже говорил, бросаются в бой, быстро уничтожаются. Поэтому вот на сейчас, я думаю, в общем массе, ну это моя мысль, я могу ошибаться, я не имею права, повторюсь, говорить от всех, но я думаю, что в большей степени парни не поддержали бы идею именно вот припинення вогню вот на сейчас, на какое-то время.
Як військові бачать тридцять днів тиші? На це запитання відповів майор Збройних сил України, заступник командира третьої штурмової бригади Максим Жорін. За його словами, військові просто не бачать, як це практично можна забезпечити. У своєму телеграм-каналі він написав, цитую, «Я не пам'ятаю, щоби під час АТО ООС був хоч один день, коли зовсім не було порушень з боку Р Ф. А динаміка бойових дій, засоби, що використовувались, і поряд не стояли із сучасною війною». Так, переходимо до основного питання, яка відповідальність передбачена за порушення тиші? Економічні санкції Росії до фені. Ефективними можуть бути лише запобіжники на полі бою у вигляді озброєнь від США. Поки нічого не чув про відповідальність взагалі, а без цього це чисто теревеньки. Кінець цитати.
Про те, що світовим лідерам буде важко встановити винуватців, якщо майбутнє перемир'я між Україною та Росією буде порушено, повідомляє Сі Ен Ен. По-перше, кажуть там, райони, де відбулися події, будуть недоступними через нові бої. По-друге, Росія – відомий експерт з дезінформації та операцій під чужим прапором. В разі зриву Москвою перемир'я Трамп може помилково вважати винуватим Київ і знову заморозить допомогу. Таким було останнє повідомлення випуску. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний захищений від московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини. Сергій Тімонов, Андрій Москаленко, Віталій Василенко, В'ячеслав Гопта, Володимир Ковтун, Ігор Браженко, Сергій Красніков, Олександр Процик, В'ячеслав Калиновський, Руслан Киримов, Юрій Богомол. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!